Ліна Костенко, «Доля». Приснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Одні купляли долю за гріш, а хто й за мільйони. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулися. Долі саме набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душою покликала очі, ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму, ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я, чи варта такої плати? Поезія рідна моя сестра, а правда людська наша мати. І я її прийняла як зразок, і дивно зі мною сталося. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибирала долю сама, і що тільки зі мною не станеться. До мене претензій нема, до долі моєї обранці.